Яким чином настільки крупні сережки так легко тримаються на вухах? Секрет в матеріалі. Їх зроблено з алюмінію. Здавалося б, не зовсім ювелірний метал, який у певних ситуаціях, як бачимо, може стати у пригоді. Колекції прикрас у вигляді старих цвяхів, які символізують вузли часу і силу, що допомагає долати перешкоди, виготовляє Тетяна Чорна. Спершу це були каблучки, брошки, підвіси та кафи, а тепер до них додалися ще й креативні сережки із камінням, гранатами, цитринами, перлами і опалами. Звісно, штифти та гачки срібні. І на вигляд доволі гострі деталі насправді безпечні. До речі, на недавньому маркеті «Автор», який проводиться в рамках ювелірного фестивалю в румунській Трансильванії і є одним з найбільших у Центральній та Східній Європі, авторка сережок виграла приз кращого дизайнера на думку відвідувачів. І це вже не перша нагорода українців в Румунії, де, як виявилося, обожнюють сміливі сучасні рішення та творчість українських митців.